Вітаю! Мене звати Ольга Рябушенко. Я заснувала, розвиваю і надихаю ком'юніті «Zadovolena». Чому «Zadovolena»? Погодьтесь, все, що ми робимо, викликає у нас два стани. Ми або задоволені собою, або незадоволені. Прекрасний і перший, і другий стан. Коли задоволені, варто продовжувати робити те, що робили. Коли не задоволені, міняти дії. Вже понад 8 років я співпрацюю з жінками в персональному коучингу, тому впевнена, що ми, жінки, супер незадоволені собою, коли не реалізовані, коли не розкриваємо свої таланти і коли не робимо те, що покликані робити. Я розвиваю ком'юніті «Zadovolena» для того, щоб допомагати жінкам діяти і доводити справу до результату. Для цього в спільноті є все. Я допомагаю планувати місяць і аналізувати результати в кінці місяця. Допомагаю вчитися керувати своєю енергією для того, щоб мати внутрішній ресурс на якісні дії і отримувати задоволення від процесу. А ще в нас є зустрічі з менторами, книжковий клуб і можливість протягом місяця співпрацювати з підзвітним партнером. Це в рази підвищує вірогідність того, що ви зробите те, що запланували. Знаєте, яких результатів хочете досягти у власній справі, в сфері самореалізації чи кар'єрі, і відчуваєте, що треба підтримка довести справу до результату, приєднуйтесь до ком'юніті «Zadovolena» прямо зараз. Ви будете задоволені собою і своїм життям.